Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Діти, а ви знаєте, що наша українська національна кухня з давніх часів відзначалась великою різноманітністю страв? Народна кухня – це така ж культурна спадщина, як мова, література, мистецтво. Це неоцінений здобуток, яким можна пишатися і не слід забувати. А якими ж стравами славиться наша українська кухня? Так, це і борщ, і голубці, сирники, вареники, деруни, холодець, пампушки з часником, сало, домашня ковбаса, галушки, банош, картопля по-селянськи, куліш та багато-багато інших українських страв. Українська національна кухня багата та різноманітна. І сьогодні я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Нагодуй козака». На екрані будуть з'являтися картинки, підказки з українськими стравами і стравами різних країн світу. І вам необхідно назвати українську страву. Ну що, починаємо? І так, перша картинка.
Куліш. Наступна. Борщ. Далі. Пампушки з часником. Маковий завиванець. Молодці. Наступна. Холодець. Сало. Домашня ковбаса. Голубці. Картопля по-селянськи. І остання. Вареники. Молодці! Всі українські страви ви правильно відгадали і назвали. Дякую вам за гру і до побачення кажу.